Розпочну з того розмову, про що сьогодні я чув від мами в магазині, на вулицях, в транспорті. Люди це дуже активно обговорюють. Ну, звичайно, в соціальних мережах то вже е, само собою зрозуміло. Це е, деякі західні посольства сьогодні не працювали, було якісь сигнали, чи буде масовані, масовані ракетні удари. Аж люди навіть говорять, що ворог може завдати тактичного ядерного удару. Ну і така напруга вона є. Є там певні пояснення від посольств, є пояснення від Європейського Союзу, різні є пояснення, але люди як? Вони бачать, що посольство закрите, значить є якась загроза. Оцініть, будь ласка, що відбувається, чим викликані такі дії ряду е, західних посольств і як діяти і реагувати українцям.
Ну, давайте так. Хочу нагадати, що ще з два роки тому, як тільки починалося широкомасштабне вторгнення, відомості про те, що Путін ось-ось наносить ядерний удар тактичною ядерною зброєю, вони системно з'являлися в вайберах, в телеграмах, ну, місяця три після початку широкомасштабного вторгнення. Так що це вже застарілі новини. <laughs> Так що воно, це, це вже було, так, те, що, те, що ми бачили. Те, що була така реакція посольства, ну, дивна, чесно кажучи, реакція. Мені просто не зрозуміло, навіщо вони так роблять. Тому що, а чого ви боїтесь? От в мене питання, чого ви боїтесь? Ви ж наддержава, так? Якщо там хтось там посміє щось там зробити, то буде відповідь. Я впевнений, що ви, я думаю, що вони знають про це, росіяни. Тому не зрозуміло, чого таку розганяти історію, тому що половина посольств залишилась, а, і так далі. Але тут ми повинні розуміти одне. Тут головне не ці посольства, які сказали, не американці. Слідкувати треба за китайським посольством. Якщо китайське посольство на місці, <laughs> значить це гаразд. Вони точно щось будуть знати раніше. Так що не, не, не туди дивимось, не туди дивимось.
Ну так, хто в Києві знає, де знаходиться, ну я думаю, що кияни всі знають, хто там де знаходиться китайське посольство, можна час від часу приїздити на метро Арсенальна, там пройтися трошки, подивитися. Якщо все є, то значить, слава Богу, все, все працює. Ну, але в будь-якому разі, та, такі, знаєте, я для себе, ну, принаймні пояснюю тим людям, яким треба пояснювати, там, знайомим, родичам, кажу, що ну, є протоколи безпеки певні, очевидно, в посольствах, можливо, там в посольстві США, посольстві Італії, ну, от Німеччини посольство не зачинялося. Є певні протоколи, є повідомлення, є сигнал, ну, напевно, вони зобов'язані вжити певних заходів, там, умовно кажучи, закритися. Ну, нічого не буде, значить нічого не буде. А якщо щось станеться, скажуть, а чому ви не закрилися, чому ви не вивезли людей, чому ви не послухалися наших сигналів? Тому я думаю, що це, певно, пов'язано з якимись певними протоколами. Так само, знаєте, як от надходить е, сигнал про підготовку замаху, умовно кажучи, на президента. Ну, посилюють його охорону, тому що є сигнал. Можливо, його не буде, того замаху. Але я думаю, що це більше ця історія.
Mm. Ну так, тому тут різні можуть бути варіанти, але Слід розуміти одне: до двадцятого числа ми будемо бачити просто потік ІПСО, атак різних, розмов, що Україна там погодилась на двадцять відсотків території здачі, що росіяни вже там готові інші варіанти там розмов і так далі. Це все ознаки того, що росіяни розуміють, що час працює проти Росії, коли Трамп прийшов до влади. І тому вони дуже суетяться, те, що можна назвати, там вкиди якихось карти, я бачу, через Інтерфакс пішли, що щось вони там щось робити збираються. Дивіться, удари пішли по території Російської Федерації, їм це дуже не подобається, а вони нічого не можуть протиставити. Розмови про те, <laughs> смішно було читати вчора, до речі, цього Лаврова, який там визнав, що щось, щось било по території Російської Федерації, але вони досі не знають, що то воно було.
Угу.
Якщо, якщо коротко передати, це означає, що вони в прострації, так, вони не очікували, вони тепер, вони тепер повинні відповідати за свої слова, відповідати немає чим, як би вони там не мали. Буде ще багато потоків брехні, багато потоків істерики, так що ці півтора місяці будуть такі. І добре, що все ж таки адміністрація Байдена нарешті, нарешті дала можливість бити по території Російської Федерації. Зверніть увагу, не без обмеження е, тільки по Курській області, скрізь, скрізь хочу зазначити. А якщо ще будуть передані Україні модифікації Storm Shadow дальністю п'ятсот шістдесят кілометрів, то вважайте, що це вже до Москви буде долітати. І е, все це дуже турбує росіян. І вони тому будуть, оскільки немає чим відповідати, вони будуть сіяти зневіру, паніку в українцях і так далі. Треба це пережити, тому що росіяни розуміють, що таке удари по території Російської Федерації – це знищення складів, це продовження знищення, в тому числі вже українськими дронами, їхньої енергетики. Я хочу, от ми часто обговорювали удари по ен пе зе, у нас, знаєте, деякі експерти говорили, що то фігня, воно працювати не буде, нащо ми це робимо на початку року. Дивіться, чотири ен пе зе зараз фактично зупиняються. А, то в Туапсе, Амфінський, і там ще один, і в Нижегородський. Чому? Тому що, по-перше, санкції, і, по-друге, це ес бе ушні дрони, які постійно їх мочили. Вони їх довели до такого стану, що починається питання з, з паливом. Тому удари, удари, ще раз удари і всіма можливостями, як західною зброєю, так і українською зброєю.
А,
Україна повинна демонструвати силу. Тільки сильних поважають, тільки сильних люблять.
а, попри все, до двадцятого січня, до дня інавгурації Дональда Трампа, ви праві, ситуація буде дуже напруженою, особливо в інформаційному просторі, та й не лише в інформаційному просторі, і на фронті, можливо, з ворожими атаками ракетними, там ракетне накопичило, це правда.
Там фактично з липня ми не бачили таких масованих ударів, аж знову розпочалося. І українцям, звичайно, цей період треба пережити. Президент України Володимир Зеленський не лише на цей період, загалом, напевно, на найближчу перспективу, а озвучив план стійкості, та план, план стійкості. Якісь там хтось карикатури постив, хтось його висміював. Я не буду свою думку висловлювати, але я, я попрошу вас прокоментувати необхідність озвучення, написання і озвучення цього плану, і чи ось ці заяви, які були зроблені, ну, буде щось реалізовано, щоб це не було лише просто, ну, ми стійкі. Ми знаємо, що ми стійкі, але для того, щоб ми були дійсно стійкими реально, потрібен певний е, перелік дій і з боку влади також. Та, механізм певний, ну, тобто, та.
Ну, перелік дій, строки і, і, і хто є відповідальним. Ну, сподіваюся, це в закритому режимі буде все ж таки визначено.
Та.
Ну, хочу сказати, якщо два пункти буде виконано, то вважайте, що майже всі будуть автоматично виконані. Це в першу чергу йдеться про виробництво зброї. Тобто ми повинні розуміти, що зброя, зброя, ще раз зброя. Залучати і інвесторів, які можуть вкладати кошти, але спрощувати повністю порядок залучення коштів не через міністерство там стратегічних галузей, нехай йдуть гроші безпосередньо через Міністерство оборони, через той ДОТ, який вже створений, який довіряють іноземці. Якщо є компанії, які а, мають контракти з Міністерством оборони, нехай одразу ж отримують ці кошти. Як там з українською бронетехнікою було, коли вони гроші отримали та іншими на виробництво САУ. Так, там ще Північна, Північна Європа активно приєднується. Я вважаю, що потрібен експорт зброї за кордон для того, щоб залучати кошти та ставати частиною, частиною технологічних зв'язків, в тому числі американських корпорацій. Ну і страхування В П К повинні бути, ризики, все, все, все повинно бути зроблено. Ну добре, що, до речі, в цьому бюджеті а, два і шість мільярда на компенсацію відсоткових ставок банкам закладено. Добре, що воно зроблено. Потрібно ще більше, потрібно більше ресурсів в оборонку, це в оборонку. Без безпеки у нас немає економіки, вважайте, немає можливості, наприклад, повертати людей за кордону. А це перша умова, коли люди будуть повертатися за кордону. Це безпека, ну і перемога. Друге, те, що мені сподобалося, сказав президент, це а, все, що повинно локалізація, все, що повинно вироблятися в Україні, повинно вироблятися в Україні. Це означає лінію на реіндустріалізацію, для того, щоб економіка була самодостатня, зростала кількість переробок, і тоді будуть робочі місця, і тоді податки будуть, тоді забезпечення для ветеранів буде, в тому числі робочі місця, забезпечення бюджету і так далі. Те, що написано в інших пунктах. Сподіваюся, що цьому буде приділено багато уваги, це буде реалізовано, і тоді все буде гаразд.
Я хотів би, щоб ви ще е, прокоментували ось цю зміну ядерної доктрини Росією, реакція світу. Знаєте, одні кажуть, що е, от ви догралися, ну, тим, що ви дозволили бити вглиб Росії, ну, бо зміна доктрини в тому, що якщо по Росії завдають удару, то навіть якщо просто не ядерною зброєю, але от такими, як зараз Україна завдає, то це дає дозвіл Росії, ну, умовно кажучи, відповідати ядерними ударами. Російський, е, російське населення готують до того, що це можливо, і нам за це нічого не буде, тому що Захід не відреагує, НАТО нас боїться, ми найбільша ядерна і так далі, і так далі, і так далі. Ну от, е, реакція світу знову ж таки різна. Від заяв, що от ви догралися, тепер Путін почне третю світову ядерну війну, ну до того, що, як заявили у США, так а ми війну не оголошували, ми не є частиною війни взагалі, ну до чого тут ми, ні, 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 яка світова війна? Е, чергова оця е, лякалка Кремля, е, наскільки вона загрозлива? І навіщо взагалі змінювати вже там який раз вони змінюють цю доктрину?
А нічим більше погрожувати. Немає чим погрожувати, то вже ніхто нічого не боїться. Перша лякалка, що, не дай Боже, щось прилетить, наприклад, по Криму, я пам'ятаю, була ще в, завжди говорив і продовжую говорити, у вас, не знаю, теж говорив на, на вашому каналі. А перша лякалка була в липні двадцять другого року, це говорив Медведєв, що не дай Боже, щось прилетить в Крим. Не дай Боже, прилетіло в Крим декілька разів дев'ятого серпня двадцять другого року. А потім були оці надводні перші зальоти надводних дронів Сі Бейбі, СБУшники, які влупили по цьому бухті Севастополя, це теж свята святих було. Ну і далі історію ви знаєте. І далі Україна давно вже разів десять порушила їхню доктрину ядерну, особливо коли Україна знищила станції попередження ракетного удару. Три штуки було знищення. А це вже за їхньою навіть доктриною вже давно повинна була бути ядерною війною. Нічого не відбулося і нічого не відбувається. Я вже мовчу про Курськ, я вже мовчу про інші речі. Далі росіяни самі вже заплутали з тим, де вони все ж таки визнають, як вони говорять, нові території частини Росії, чи не визнають. Наприклад, Захарова, коли там три дні тому заявила про те, що а, дозволи бити по території Росії радикалізує, радикалізує а, Росію. Так почекайте, а те, що війна відбувається на території Росії, як ви рахуєте, Херсонська область, Запорізька область, Донецька область і так далі, і Крим, це що, вже не рахується у вас Росією?
Далі ми повинні розуміти, ми повинні розуміти, якщо серйозно говорити, якби Путін і е, путінське керівництво було впевнено, що застосування ядерної зброї призведе до конкретних результатів, так, без наслідків для росіян, вони б давно це зробили. Але вони не впевнені, що це призведе до якихось результатів. Чому? Тому що тактична ядерна зброя, ну що таке тактична ядерна зброя? Це зброя, яка робилася з урахуванням досвіду Другої світової війни. Коли були величезні армії, там по одному мільйону людей, які були на скупченні на певно, на певному проміжку. Ти запустив там десять ракет, знищив половину армію, а потім ждеш і добиваєш їх фактично. А тепер так, такого немає. Ну немає концентрованої армії. Ти не можеш, якщо ти зараз застосуєш ракету, це не означає фактично нічого. Ти ну, не потрапляєш куди потрібно. А далі, ракета, якщо запускати, вона ж може ще не вибухнути, не будемо забувати, тому що ж це ж ракета, її ж можуть збити. І тоді росіяни погрожують тому, що вони можуть запустити ракету, вона не вибухне, наприклад, так? Але наслідки вони вже будуть мати. А наслідки, вони знають, що, за що їм за це буде. Китай категорично проти застосування ядерної зброї, тому що розуміє, що це буде наслідки для його країни в першу чергу, а не через любов до України. Ну і Захід пообіцяв застосовувати конвенційну зброю на території України проти росіян, якщо, не дай Боже, буде застосована ядерна зброя. Тому вони знають, що ця проблема існує, наслідки дуже, дуже погані для них, без будь-яких гарантій, що це зупинить, наприклад, український наступ, що це, що Україна капітулює та багато чого іншого.
Знаєте, ще от у мене два коротеньких запитання. Перше, ваша думка з приводу а, ось цієї гібридної атаки. Там китайське судно, його, до речі, взяли на абордаж, по-моєму, данські, якщо не помиляюся, моряки, і а, там російський капітан, яке пошкодило цей підводний кабель, глибоко, глибоководний кабель а, між Німеччиною і Фінляндією. А ось ці атаки Росії, вони призведуть до якогось, знову ж таки, можливо, санкцій, можливо, якихось дій у відповідь. І як далеко в таких гібридних атаках можуть росіяни піти? Ну, бо, до речі, я кажу про те, що Польща, зокрема, на ті гібридні атаки дала однозначну відповідь. Вони сказали, ми просто позачиняємо консульство Росії на території Польщі і все, до побачення, будете обслуговуватися де завгодно.
Ну, таке, я хочу сказати. Ну, дивіться, росіяни давно поставили комплекс «Красуха» в Калінінградській області, який а, там пошкоджує, точніше, некоректно не дає можливість коректно відображати сигналу джі пі ес, наприклад. Пошкодження роблять, перешкоди робить самій Польщі. Це фактично оголошення війни блоку НАТО, тільки НАТО не хоче ніяк це визнати. Перебиття комунікації – це фактично напад на країни НАТО. Єдиною адекватною відповіддю на це було перекриття для Російської Федерації судноплавства в Балтійському морі. І це можуть зробити країни НАТО вже. Це Данія та Швеція. От що вони повинні зробити, це була б адекватна відповідь, а не те, що ми там позакриваємо консульства, ми будемо удавати, що ми не розуміємо, що а, китайське судно, яке за дивним збігом обставин е, е, очолювано російським капітаном, раптом була присутня в, в зоні, де був обрив цих кабелів, і ми удаємо, що ми не розуміємо, що там відбувається.
Ну так, абсолютно, при тому, що це судно перед цим зайшло в один з портів Російської Федерації. А, ну і Китай, знаєте, тут е, таке питання, що, умовно кажучи, якщо той самий Кім Чен Ин, він відверто підтримує Росію, я там не знаю, за які гроші чи за які інші послуги, ну, принаймні, ти розумієш, що це такий, е, ну, наочний поганець, який не криється за масками. А зовсім інша історія, коли ти маєш величезний товарообіг з країнами Європейського Союзу, зі США, ти там маєш свої ринки, бо хто ще в таких обсягах за такі суми буде купувати а, твою продукцію. Але в цей самий час ти теж граєш, хоча Китай попереджають, і е, це була заява там Байдена і так далі, що ну давайте якось от все-таки не підтримуйте Росію. Але вони так... Ну і друге, я це таке питання, знаєте, просто люди цікавляться деякі, бо е, вони не розуміють, а є в нас е, е, комітет, який займається там ціноутворенням і так далі. Е, зріст цін, інфляція, е, ваша думка, все-таки є тут якась гра не в чисту, чи це об'єктивний стан економіки, там всього іншого, от зараз та така інфляція, так ціни зростають, і треба з цим жити і миритися.
Де, де зростають в Україні?
Я маю на увазі споживчі, споживчі ціни, перш за все. Там.
Ні, ну дивіться, ціни у нас зростають, тобто інфляція має зазвичай дві складові. Або те, що називається інфляція пропозиції, або інфляція попиту. Інфляція пропозиції – це коли зростають витрати на виробництво того чи іншого товару. Якщо у нас, наприклад, проблема з енергетикою і все, що з цим пов'язано, там люди вкладаються в, в генерацію, вкладаються в речі для того, щоб воно працювало, звичайно, що це вкладається в собівартість. Це фактично інфляція пропозиції, вона неминуча для а, України. Інфляція попиту – це коли ну, надмірна кількість грошей в, в обігу. У нас такого далеко немає, і Національний банк навпаки пере, перегинає палицю і не дає можливість економіці розвиватися. І тому е, зростання буде, а що ви хотіли? У нас іде війна, у нас десять, те, що десять відсотків, ну, взагалі, давайте так, ми повинні розуміти, що е, тут питання десять відсотків інфляції під час війни – це взагалі норма.
А в інших економіках це було значно більше. Ну, взагалі для нашого типу економіки десять відсотків інфляція, якщо, ну, правда, вона правильними методами повинна стимулюватися державою, щоб і продуктивність зростала, і виробниче, і виробництво зростало всередині країни, воно повинно буде регулюватися державою. От ви запитуєте, в чому, що може проблема. У нас повинно, я вважаю, що повинно бути обмежена імпорт деяких товарів, які є некритичними для економіки. Тоді ми не, не будемо витрачати валютні кошти, які йдуть за кордон. Вони повинні вироблятися в країні. І тоді у нас товарна маса буде забезпечувати і ту кількість грошей, яка знаходиться в обігу. І тоді у нас буде падіння цін, тому що товарів буде більше. А, тому що виробництво будуть працювати, люди будуть сплачувати податки в гривні, і тут долар виключається з товарообігу. А, тобто тут під час війни взагалі йде обмеження завжди на споживання деяких товарів. Я вважаю, що нам потрібно припинити імпортувати, наприклад, престижне авто. Вони нам не потрібні під час війни.
Я нагадаю лише, що ми за цей рік там на дев'яносто три мільярди, станом на нещодавно це була озвучено, на дев'яносто три мільярди та...
А, там, ну це мрак. Навіщо? Навіщо, да, навіщо, навіщо ми імпортуємо це, так? А, далі, в двадцять третьому році у нас на мільярд доларів алкоголю було імпортовано.
Ну,
А, краще дати, краще дати виробникам, нехай забезпечать мінімальні потреби, і експорт в тому числі забезпечить нашим виробникам.
пане Тарасе, я... я...
Тому
Та. Ну, тобто, в будь-якому разі є об'єктив, є об'єктивні причини, це головне, бо...
є об'єктивні і суб'єктивні причини.